Це була помилка.
Тут?
Угу.
Ну, щось тут.
Можеш сюди.
Цього трошки ззаді потримаю. Біґфут жорстко б'є того песика.
Песика, братика?
А, він зайцем тільки. Бите?
Ні.
Одна карта, дякую.
Що це за імба було? Що?
Це карта, скажи. Грав коли-небудь цю гру просто?
Це імба. Так?
Там інколи карти ролять, знаєш, типу,
Ну та, є таке розмінятися картами. Імба. Та що, я жорстко роблю.
<laughs> зникання з карт.
Це занадто жорстко. Маневр. Три. Скільки хочу так робити? Ні, не хочу взагалі так робити, херня повна. Так залишаюся, вовк атакує тебе.
Так, щас. Гарно.
Окей. Важкий.
Мій хід.
Третє? Лоховське. Ні, друге перше краще.
Буде маневр.
Ну, Ріна я тільки що програв. Ріна програв. Мені дуже класно захист зайшли, прям імба захист зайшли, типу, 8 з 9. Але не було так, просто не було так. Типу, я навіть вже готовий був захистом вбити, але типу просто, ну, мені карти на вовків приходять. І от у мене 2-3 карти на руках, один захист, і карти на вовків або типу червоні одинички, або жовті. Нема. Ну, типу, потім були, але типу, я б'ю одиничку, він кидає каверзу, і там, типу, треба відходити. Напряжно, напряжно. Не зійшло так, як я хотів.
Біґфут б'є вовка.
Знов регруп.
Ні, це п'ятірка, він вмирає.
Цей вчинок.
Ну, та тільки він буде.
Він. Окей.
Твій хід.
Маневр. <clears throat> Маневр. Так чи не так, де подумати.
Ну, ти два маневри вже зробив.
Ще раз?
Два маневри вже зробив.
Так, я думаю, куди стати. Що це за мегамув?
Біґфут б'є твого цього вовка.
Вовка? Не захищаю. Дай по одному всім.
Так. Твій хід.
<clears throat> Атакую пана Біґфута.
Що захищається?
Тобі один. Ти перший.
Мені один.
Десь. А ти не рухаєшся. По супчику.
Якщо ви перемогли, я не переміг.
Та ти не переміг. Я можу порухатись. Скільки я всього можу. Ба. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ага. <clears throat> Мінус 1. Та стану жорстко десь сюди.
Так, я з ним сидів, грав, він прикольний, класний, типу, ця механіка, але
Так? Чи ні? Ні. Та. Буду там.
Угу.
типа у нього, як в Аліси, як
Атакую Біґфута.
Ти атакував тільки що.
Ну, друга атака. Ну, тобто перемістився за це.
А, за тебе перемістився.
Можна так.
Друга атака, по-моєму.
Друга атака.
З плюс 3.
Плюс 3.
Щось. Плюс 3, це якраз є цих 3.
3.
До 12.
Викличіть вовка в зону з лешим.
Чесно кажучи, коли ти в стійці, то у тебе завжди на руці, от на стійці то там завжди тебе є карта на форму.
Ходи.
У мене буде маневр.
І ти просто міняєш карту і ти втрачаєш свій ефект.
Неочікувано, неочікувано.
Його треба награти. Він прикольний, я думаю,
Де-де?
Ще один буде маневр і карта за те, що я не в зоні з тобою.
Угу. Маневр.
як сестра, ним треба вміти грати. Він.
Ще маневр. Все.
У мене буде маневр.
Угу.
От так, це проблема.
Ти про кого? Про монтань? А кро... О? А.
Ні, він
Ще один маневр.
<clears throat>
Буде хід.
Викликаю вовка в зону з лешим і починаю жорстко хілитись.
Він може в комбо.
І маневр. <clears throat> Все, ходи.
Маневр.
Зрозуміло, що ніхто не буде пікати, бо це новий перс, непонятно, як він грає. Раф дуже сильний. Він може. Раф ще хаває. Раф.
І атака по вовку.
Угу. Не захищаю.
Вмирає і стоїть тут.
Відхилив хпшечку. Багато кар, багато кар, багато кар.
Так, ти вибираєш.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І вони, типу, три одиночні, атакуюча, захисна і універсальна.
Наскільки я хочу це пробити? Хочу пробити.
І коли ти
<laughs>
б'ються один до переміщення.
Тебе 6 карт?
Так. Тебе є вовк, ти не зникнеш просто так.
Ще раз?
Тебе вовк, ти не зникнеш просто так.
Та то таке. То таке, то є, то нема. Інші життєві нюанси.
Ви там дограли? Чи не ходив?
Та вже дограла.
Хто виграв?
Sorry. <coughs> Та пофіг, забий. Я атакую. Перша дія атака.
Кого?
Лєшим Біґфута.
Каверза.
Тобі 3.
Три.
Ще раз атакую.
Щас.
Тобі 2. І ще один, тобто 3.
Я типу нікуди не буду. А ні, я порухаю трошки.
Можеш рухати.
Рухаю сюди. Ні, не буду рухати. Так, передумав.
Окей. No problem.
Бігфут б'є Леша.
10, 7.
Я думав, ти зараз подивишся, що там таке може захист.
Так можна?
Ну да, це нові правила.
Маневр.
Так можна. Я не знав, Льоша. <clears throat> Ти просто відкрив мені очі.
У нас так
Льоша каже, що може подивитися карту, яку суперник атакує, і потім поставити свій захист.
Ще одну беру, бо я не в зоні з суперника.
Окей.
Мені вже нові правила, нові правила.
Плюс ХП.
Побили.
Ага.
Маневр. <clears throat> Отут. Так, вовк атакує Бігфута.
Каверза.
Вхід.
Це маневр робити.
Ти не можеш змагатися з людиною, яка знає.
Людина, дівчина грала сьогодні, не прочитала кожну карту. Вона зайшла, вона стоїть.
Володя всі теж, от,
<coughs> Королені виверт.
Так, говоримо королення.
це я коли в п'ятницю закидав розклад персонажів, ми тоді сиділи грали
Заб'ю цього.
Неприятно.
війну. Він дивиться
Я беру карту, ти хід.
Я захилився на один.
Це був він каже, а що це Я таки розумію, значить, це мені перевага, що я зможу
Маневр. Ще маневр.
Карта скидається.
вирішити.
Та-та, скидається, понятно. Я там і залишусь.
Я сам щось
Кожна атака
Маневр.
Я чогось думав, що Єнніфер сімки дві.
На сім.
Ну, дві сімки в сфері, дві
Все, зажим яйця.
Пиздець.
сімки в Тобоє, дві
Біґфут б'є.
Біку ти не б'є.
сімки людей, сімки дві, а в неї три.
Так.
Я такий, блін.
Тобі один.
3. Мені.
Ще й получив ці сімки, кому хліба?
Кому? Всім по одному?
Ще раз? Всім, та, за поранення кошта.
Всім по одному?
Я не вважаю цей
Всім по одному. Їбать, всім по одному це жорстко.
Хорошо.
Дуже хорошо.
5. У тебе скільки?
Які карти?
6 хп.
Нормально, а
А, у
6 хп.
чекай, якщо, наприклад, я не
мене 5.
Маневр.
захищаюсь, то ти мене сімка є. Я зможу скинути карту, якщо в тебе є?
Маневр.
Це якраз варіант, що ти можеш, в принципі,
Ходи.
Біґфут тебе б'є.
Прийняти,
да, і грати від нього.
Як і сцені.
Наприклад, в тебе може прилетіти один, а може прилетіти
Кидаю верхню.
Нічого.
7.
А, всі два, два, нічого, два, два, два мені.
На
2 урона.
Я вже це. Та нічого.
Ти не знаєш, що там, ти можеш спробувати грати від обличчя.
Угу.
Ну, файно.
Але якщо там прилетить сімка, і вона ще поліпше, там 5 тебе буде. Чи
Ну, першу свою катку вже дві я просто
Якщо ще в різних зонах, то взагалі ідеально, то ще можна брати карту. Але
От що круто, що локалізують в Брюсселі.
Так, я його обожнюю.
Маневр.
Але саме основне, що там, типа, йому дало як є
Хіл, хіл, якраз я зараз хіл заюзав.
форма дракон бо в нього є фойлова карточка форми дракона виверта.
Кабіль.
Але він виходить, йому дали фойлу, цей виверт драконом. І там цей дракон.
Якийсь унікальний, так? Унікальний дракон.
Ні, це карта, просто фойлова. Так, але її не буде, буде
Я за Біґфута ще одну карту, бо я закінчу не стою за хід.
Угу, окей. Маневр.
Але то Вітич, походу, не буде більше додавати дуже
Який карт?
6.
форми фойли. Бо Відьмаки, вони просто дали до відьмаки.
Буст на один. По пораненню тобі і короні і втік.
Ага. Ну, черепашка точно буде. А от ідеаліст не буде.
У
І третя легенда теж не буде.
мене маневр.
Угу.
І маневр, я стою на місці.
Карту.
Це зараз кину.
Ні, я розумію, але я буду за, типу, от,
Окей. Спочатку розміщать, потім беру карту. Щось тут. Взяв карту. Атакую Бігфут.
Потім почали завозити всі там
Щось.
Викличте в зону з Лешим вовка. Ну, перший рухаєшся.
Щось, це зона, якій тебе нема.
В смислі?
Щоб друга атака не було.
Це фігня. Дай подумати, дай подумати, дай подумати. Я викликаю вовка, викличу вовка в зону з Лешим. Я до хера карт.
Угу. Ти ж знаєш, як в мене на руці два виверта, ти мертвий.
А? Ну, пофіг. Це chill. Chill, chill, chill. Ви бачиш, ви кролень тобі захерачив. Жорсткий bait на кролення. Бляха, може це реально є в цьому сенс.
Make sense.
Ну, у тебе одна дія.
Make sense. Я знаю, знаю.
Леший.
8 суміжних 8 суміжних.
4-4.
4, 4, 4.
Ну, я проаткую кролення. Bait. Bait на жопу.
Про таку ж кролення, так?
Забайтив мене. Ти бачиш, як він мене забайтив?
Захищайся.
Він вмирає.
Один урон of course.
Чого? Це плюс 3. Так, друга атака. Це 7. 4 урона він вмирає.
4 урон не мре.
Там плюс 3.
Ну, друга атака плюс 3. Ставлю ще вовка в зону з цим, але думаю, куди ставлю.
Точно, це ж друга в цьому. Чи я забув, що там плюс 3?
<clears throat> Це раз, два, три, чотири, п'ять. Біжи.
Ні, але не спам.
Ну це ти вкрав.
Ще раз? А, кавер, sorry, не спавню. Не спавню.
Не.
А то всі домашні забудуть.
Я забув, що там плюс 3, я міг задефати його.
Я розумію, я розумію.
Опять.
Вірю. Я не планував, що я його вб'ю. Тебе я думав, ти чиру кинеш, та й все.
Какое тебе?
Таку, і що там, ота херня болюча, але не болюча. Як я хочу. Ну, отак давай.
5-5, оттягуй. 3.
А це все одно лишається п'ятірка.
Що?
Тому що перше додається буст,
А, точно, так.
А.
а потім удар з розгону стає п'ятіркою.
Да.
Але дякую. В захисти виходять.
Тоді ще шестірка.
Ще раз. Ну, питаю, один урон виходить.
Це типу, ні.
Ні, бо спочатку це хлопці кажуть, а потім ти постає на п'ятірку, поняв? Що мають на увазі хлопці, спочатку воно стає шестіркою, а потім ти змінюєш на п'ятірку.
А.
До речі, а чому ти зі своєї колоди скинув?
<clears throat> Ну, бо такі ефектні карти.
Це його картки.
Твої.
Мій хід маневр.
А яка що суперника? Все, хлопці, не все.
Все, та, все, забагато.
Три карти. Ще маневр. Ні, ладно, ходи.
У мене маневр.
Угу.
І атака потім лишу.
Нічого, я беру карту.
Боже, там, де тебе нема брокарту, закінчив хід, ти хід.
Викликав вовка в зоні з Лєшем.
Хлопці, у вас, я вибачаюсь, у вас був misplay невеличкий.
Да, Артур якраз і сказав все правильно.
Що?
П'ятірка це.
Що, так п'ятірка з мене має тягнути.
Так.
Да, а ти вкинув свою карту.
Ну, це не прикольно. Це лох Саша. Але що зробиш? Вовка викликав.
Ні, наступного ходу.
То воно трошки по-іншому. Маневр.
Коровання промахав. Я забув, що там плюс 3, в мене була четвірка став хтось.
Маневр, маневр, маневр. Дайте подумати, як ставлю маневр. Сорянчик, сорянчик, сорянчик. Чотири карти. Це є, оце є, оце є. Сорі.
Я судочок буду кидати.
Бущу, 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 бущу на... Не бущу, бущу, не бущу в тебе. Четвірка. Одна сутичка, одна така, одна така. Один удар з розгону. <coughs> Удар з розгону. Що там таке лишиться? Все, ходи.
Маневр. Пусто.
Угу. <clears throat>
Атака прийшов.
Отак. 5 і...
І 2.
Що таке знову ж таке замінити?
5, 5.
Біль. Хіба тільки на початку ходу. Атакуй тебе. Лєший.
Угу. Щас.
Я не виграбіти карту не скидаєш.
Сюди.
Таких немає зіграно. Маневр. Подумати, подумати. Поліпшусь на один ще.
Угу.
Отак. Йду на...
Остання.
Так. Ходи.
Маневр. Бустом. Атака.
Тобі один.
Ну, один. Я беру карту, що я зіграв цю, і не беру ботити я.
Маневр. Ей, закинув на ХП. Маневр. Скільки тебе на руках? Дві чи три карти?
Що?
На руках скільки карт?
Дві.
Вийшло.
Та мене нема чим то добувати.
Я четвірка, каверза, регруп.
Гра була програна, коли я кроленя протопив на тройці.
Четвірка, каверза, регруп. Четвірка, каверза, регруп. Та я цей. Зникну. Тобі один урон. А, ні, нема урону, бо ти не в зоні.
Немає, я на цій зоні.
Скам. І ця штука зникає. <clears throat>
Ну, у мене маневр. Атака по цьому.
Захищаю. Ага. <clears throat> Тається десь в жопі світу. Маневр. Раз, два, три. Ще маневр.
У мене маневр. Одинички.
Ну, я то не добігаю.
Не добігаєш там, типу, сейф зону проти ближників.
Ні, така.
Не захищаю.
Там нема що вообще.
І я зробив там два маневри, умовно кажучи, і.
То я на маневрі помираю. Кажу, коли я кролення.
Та кролень! А тебе було два цих? Було два виверта?
Я забув, що там плюс 3. У мене було один виверт.
Це було два виверта? На той момент на руках? Один виверт. Здається.
Один виверт дуже швидко прийшов наступний. Я мав четвірку його задефати, я би.
Та, ти добив би.
Один виверт я би добив.
Добив. Так.
Ну це прям волосинки, брат.
Близько.
Та я свою карту скинув четверку, захист, яка ще карту добираю, це тупо знову, я все не просив би. Просто четвірка. Це типу мене в трійки боляче дуже пробивають. Четвірки і легше, бо сутички всі такі четвірки. Шістки вийшли, типу, ця штука два урона мені наносить. Як я це зробив? Sorry, Артур, що я на тебе щось наговорив.
Марк, ти не хотів зайти в плей-офф, але ти зайшов у
От.
Я теж думав, це одноразова
фінал. Ти теж молодець, гарно зіграв.
Що ж правильно?
акція.
Я думаю, якби ти поспав.
Вже хочеться получати з п'ятірки.
Може, я би не дійшов до фіналу.
Ще раз?
Вже хочеться п'ятірки получати.
Я вже радий, що я піду поспати.
Та-та-та-та. Ну, тупиш. Тупиш вже.